Привіт, привіт, друзі! Мене звати Ігор. Хто знає. На жаль, давненько не було відео, але це не страшно. Я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо готувати картоплю по-селянськи. Для цього нам довелося почистити картоплю. Ось вона вже у нас почищена. Ріжемо. На скибочки. Чекайте.
Обережно.
Не хоче.
Обережно.
Раз. Навпіл. Розрізаємо навпіл. Розрізали навпіл. Тепер тримаємось обережно. Ось так ось. І скибочки навпіл розрізаємо. Відкладаємо першу половинку, другу половину розрізали, відклали. Відклали другу половину. Я вже нарізав картопельку. Ось, дивіться, які шматочки. Тепер нам треба її перекинути у воду. Вода повинна закипіти. У мене вже закипіла, тому переміщаємось до плити. Е... Ох, вода бурлить, як, як вулкан.
Водичка посолена?
Ні, не додаємо сіль. Одразу кажу, не додаємо сіль.
Так, вкинули. І що, тепер варимо картоплю?
Так, варимо картоплю.
Скільки часу?
десять хвилин засікай. Поки наша картопелька кипить у воді, ми ставимо духовку знизу на сто, сто, двісті, на двісті двадцять градусів.
двісті. Да, двісті двадцять.
А тим часом робимо приправку. Беремо чесночок для гарного запаху.
Можна по одній.
Ось. І опа. Ось закрив. Саме так. Пропусти. Картопелька зварилася.
Тисни, тисни.
Пропустили. Тепер, ну, додаємо приправу. Так, у мене такі як перець, червоний перець і стерилізовані парою прянощі. А ось ми змішали ці два інгредієнти разом з часником.
І додаємо.
Сіль. І додаємо сіль. А ще додаємо столову чи
Ну, давай, просто додавай, то все, що є, то все додавай.
Додаємо олію. Додаємо олію.
І перемішуємо.
І перемішуємо це все. Наступним кроком ми просимо дорослих, помахай вам, щоб вони ви... допомогли витягнути нам картопельку
І перемістити її куди?
в нашу приправу. А потім ми перемішуємо, а потім ми перемішуємо картоплю. Ось. Обережніше, мам, бо картоплі не буде. Картоплю на противень. Пересипаємо точніше.
Переміщуємо, а тепер, Ігорьок, береш виделку і акуратно її виделочками розсуваєш, щоб вона гарненько, гарненько розлежала по всій, а- обережно.
Вона тут нормально.
І так. Угу.
Обережно цю картоплю переносимо в духовку. Дуже обережно.
Значить, духовка у нас розігріта, правильно?
Е, так, страшно. Ось, дякую.
Встановлюємо таймер на п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин. Ми її остудили, а тепер розповім. Ммм, така смачна.
Всім смачного!
Всім смачного.